До цієї гори і пагорба, до речі, вона зачинена на зверху, там якась реконструкція оглядового майданчика, тому на саме верх не зможу піднятись. О, дивіться, позаду мене летить літак. Прям над океаном. Клас. Взагалі, прям дуже-дуже красиво. Що про воду хочу сказати. Завжди моє правило пити багато води. Раніше, знаєте, я собі купував Кока-Колу, всяку Фанту, Спрайт, сік, пив алкогольні напої. Зараз я вже понад десять років, чи вже більше, не курю цигарки, не п'ю алкоголь, від слова зовсім. Тільки воду. Їм, молюсь, люблю і п'ю воду. І ось дивлюся на цей океан синій, такий насичено синій, безкрайній, красивий Атлантичний океан. І думаю про те, що вода – це чудово. Вода, вона взагалі заряджає, очищує, е- і організм насичує, знаєте, ну, клітини починають розвиватись, відчувати себе гарно. І можна так і прожити довше, ніж пити у, у ту всю колу, шмолу та інші напої. Це не означає, що я їх загалом не п'ю. Інколи можу колу придбати собі раз на три місяці там, е- і випити. Але раніше я пив постійно, ну прям кожні два дні. Оце вже був перебор. А воду п'ю зранку, прокидаюсь, просинаюсь, і тоді там одну-дві склянки води обов'язково п'ю. Інколи з лимоном, інколи без лимону, ну частіше без, просто, е- просто воду чисту. І п'ю завжди десь літр, півтора літри на день. Я загалом дуже прискіпливо відношусь до води, коли я кудись приїжджаю, якось зараз на Мадейру, і я перепробував тут десь п'ять торгових марок води. Різні, різні, різні. Щоб різний pH, там різні, знаєте, склад солі, заліза, там, ну, очищення. І вибрав марку Атлантида, вона називається. Тут етикетку вже зідрав, але вона називається Атлантида. Ну, взагалі Мадейра, це дуже-дуже красива Атлантида. Мене вода насичує. Насичує, якось наповнює дуже-дуже гарно. А і я ще полюбляю знаходитись біля води. Я не дуже водоплаваюча тварина, так би мовити, і людина. Я е, не дуже люблю плавати в морях, океанах і так далі. А ось е, гуляти біля моря чи океану і споглядати за цим всім, ну, або біля гірських річок, але щоб був рух, тобто не просто стояче озеро, а знаєте, щоб вода рухалась. Я від цього прям заряджаюсь. Коли є якісь хвилі високі, оце все мені дуже-дуже подобається, ця стихія, енергія, вона прям кайфова. Можете написати в коментарях, чи е, живете ви зараз біля води, чи хочете жити біля води, чи заряджає вас вода, чи полюбляєте ви плавати. Мені буде цікаво про це дізнатись. На мій погляд, так, біля води треба знаходитись, взагалі гуляти в лісах потрібно, тому що енергія землі, каменів оцих всіх, зелені. Ось подивіться, яка зелень сочна, класна.
А це все енергія. Тобто в цьому світі все має енергію. Якщо ми вміємо напитуватись, насичуватись цією енергією, то будемо здорові, позитивні, енергійні і будемо по життю рухатись більш активно, робити більше гарних справ для себе та для інших. Ну що, цілую, люблю, обнімаю, як я кажу в кінці. Буду радий побачити ваші коментарі, ваш досвід стосовно води, стосовно ваших звичок чи бажань. Можливо, жити біля моря, океану, можливо, ви вже десь живете. Розкажіть, будь ласка, давайте поспілкуємось.